На лівобережжі біля кіноконцертного залу «Мир» відбувся благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Автором та виконавцем ідеї виступив благодійний фонд «Ми з Кам'янського» в рамках міської програми «Ми разом», створеної задля підтримки волонтерів та благодійних організацій міста. На заході можна було не тільки придбати вироби ручної роботи та смаколики, а ще й долучитися до плетіння маскувальних сіток. Ярмаркували і наші журналісти.
Голова благодійного фонду «Ми з Кам'янського» Валерій Пархомчук зазначає, що серед військових часто виникає черга на замовлення маскувальних сіток, тож волонтери намагаються якнайшвидше закрити потреби для всіх підрозділів. На підтвердження показує прапор із вдячними підписами захисників та захисниць України.
Всі кошти, які нам надходять, ми витрачаємо на закупівлю спанбонду, ниток, сіток. До цього заходу долучилися наші кам'янчани, які небайдужі, які проявили свою ініціативу і надали, напекли смаколиків.
На сьогоднішній день наш фонд допоміг майже шість тисяч внутрішньопереміщених осіб. Кожен день у нас ми споряджуємо, допомагаємо військовим. Також нашому фонду дуже вагомий внесок і допомогу надає Андрій Білоусов. Хотілося б звернутися до кам'янчан з таким проханням, щоб більше залучалися, тому що війна не, не пройшла, війна йде і не потрібно заспокоюватися, потрібно донатити, потрібно допомагати. Ми тільки разом зможемо подолати і вибороти свою свободу.
В плетінні маскувальних сіток головне – концентрація та позитив. Тоді швидше йде процес, запевняє переселенка з Авдіївки Тетяна Миколаївна. На ярмарок завітали із донькою Надією та онучкою Вірою. У Кам'янському вони вже півтора роки.
Я нахожу здесь успокоение, удовлетворение. Здесь коллектив хороший собрался, и я чувствую, что я помогаю. Тем более, когда приезжают хлопцы за сетками, они говорят напрямок, на куда едут эти сетки. И когда говорят, что это Авдеевка, то знаете, как мне <laughs> так тепліше.
Мій чоловік, він в минулому військовий, зараз, на жаль, він був поранений, він вдома. Всіма силами своїми, як тільки можемо, допомагаємо нашій армії, щоб скоріше одержати перемогу. І Україна наша була вільна.
Олена Коваленко – сама переселенка з Попасної, але допомагає іншим загоювати душевні рани. Каже, для внутрішньо переміщених осіб, яких сьогодні у фонді тридцять три, дуже важливо бути залученими до справ і комунікації.
Дівчатка плетуть, так, в них дуже гарна зібрана команда, яка надихає один одного. Дівчата підтримують і надихають. Більшість людей, які плетуть сітки, то жінки В П О.
Ярмаркують, не забуваючи про головну місію, і дорослі, і малі.
Поки що вибираю і поки що іграшку. Кошти переходять нашим воїнам.
Ігор прийшов із синочком Максимом. Хлопчик обрав брошку, яку подарує мамі.
У мене два брати воюють, один на Донеччині, другий у мене на Запоріжжі воює.
Е, Були важкі бої, були і поранення. Ми стали єдиною такою великою сім'єю, коли ми допомагаємо не тільки своїм рідним, от, по крові, по прізвиську, а й рідним по будинку, по, по державі, по області допомагаємо один одному. І такі заходи символізують єдність нашої країни.
За словами організаторів, у рамках благодійного ярмарку вдалося зібрати близько одинадцяти тисяч гривень. Ще один приклад того, як малими силами наближаємо велику перемогу.